Якщо ти задався питанням, як встановити на свій прекрасний Android T V чи Android приставку потрібний тобі додаток, як, наприклад, hd videobox, lazymedia deluxe, хоча я проти піратства, то зараз я тобі розповім про два способи. Один з них прям супер легкий, справиться навіть дитина, другий чуть-чуть важчий, але після цього ти будеш знати, як це робити. Тому погнали!
І так, знаходимо Google Play Store, рухаємося в самий верх, знаходимо пошук і шукаємо tinstaller, можна голосовим набором сказати. <laughs> Вийшло стайлер, без різниці його знайшло. От перший tinstaller. Вибираємо його і встановлюємо. Після цього запускаємо додаток, надаємо дозвіл на всі запити. І додаток попросить ввести адресу, з якої якраз таки він буде витягувати всі ось ці потрібні тобі додатки. Всі доступні адреси я додам в опис під відео. Ввели адресу і підтверджуємо її. Після цього додаток може і перезавантажитися. Просто перезапускаємо. Все, після цього у вас з'являється цілий список різних додатків, встановлюєте ті, які вам подобаються. Я особисто використовую і hd videobox, і lazymedia deluxe, по суті, страхують один одного ці два додатки. І від себе можу порекомендувати, коли ви будете шукати різні українські озвучки до фільмів, то шукайте саме ейч ді Резка. Хлопаки перейшли з російської на українську і просувають круту українську озвучку. Оце красавчики, рекомендую однозначно. Відповідно, заходите потрібні вам додатки, ставите галочка і нажимаєте «Встановити». Все, після цього ви можете вже користуватися. Ось у мене вони вже є. І так, другий спосіб більш заморочений. Для цього потрібно хоча б якийсь додатковий пристрій, бажано, напевне, на Android телефон, бо будемо підключатися і перекидати дані саме з нього. Те саме, знаходимо Google Play Store. Йдемо в самий верх, шукаємо пошук і шукаємо файловий менеджер Solid Explorer. Якщо знаєте якісь інші, які працюють на Android T V, то можете встановлювати їх. Я використовую його. І так само його встановлюєте, в мене він вже є. Після цього відкриваєте. І у вас екран ділиться на дві частинки, по суті одинакові. Після цього рухаємося в самий верх, відкриваємо бокове меню і рухаємося в самий низ. І натискаємо еф ті пі сервер. У нас вказана адреса сервера, нажимаємо Старт. Після цього на смартфоні робимо те саме. Заходимо в Google Play Market, пишемо Solid Explorer і так само його встановлюємо і відкриваємо. У мене він вже є. Запустивши додаток, нажимаємо в правому нижньому куті на плюсик. Нове хмарне з'єднання. Натискаємо еф ті пі, наступний, наступний, ім'я віддаленого хоста і переписуємо ту адресу, яка у вас на телевізорі. Номер порту – це останні чотири цифри, які йдуть після ай пі-адреси і після двох крапок. У моєму випадку це є чотири дев'ятки. Наступний. Ставимо анонім, наступний, наступний, наступний. Приєднати. Завершено. Після цього можна перевернути телефон горизонтально, і він розділяє додаток на два віконечка. Зліва в мене наразі відображається це бібліотека і файлова система, яка на телевізорі, а справа та, яка в мене на телефоні. Відповідно, в файловій системі телевізора вибираємо папку Download. Так само в файловій системі телефона знаходимо так само Download, ну або якусь іншу папку, куди ви завантажили потрібні вам файли. І по суті просто зажимаємо і перетягуємо з файлової системи телефону в файлову систему телевізора. Нас запитує, ми натискаємо копіювати.
Все ось так от просто. Повертаємось на телевізор, можемо вже тут натискати Стоп, повертаємось назад, стрілочкою назад, знаходимо папку Download і, як бачимо, тут знаходиться вже той файл, який ми перекинули. Просто натискаємо на нього, вибираємо програму встановлення пакета і вибираємо Установити. Також під час першого встановлення додатку у вас може вискочити, що потрібно надати дозвіл для програми Solid Explorer. Просто натискаєте там або підтвердити, або через налаштування підтверджуєте і надаєте всі ці дозволи. Все, після цього виходимо з цього додатка. Ну або в такий спосіб переміщаємо і інші додатки, які нам потрібні. Відповідно, цю ж програму Solid Explorer можна використовувати і для встановлення додатків, наприклад, з ю ес бі флешки. Для цього завантажуєте всі потрібні файли, підключаєте відповідний роз'єм, відкриваєте бокове меню, і ось тут, де пише внутрішня пам'ять, з'явиться ще додатково ваш ю ес бі накопичувач. Вибираєте його, так само знаходите, де ваші файли розташовані, і те саме вибираєте потрібне і встановлюєте. Все дуже просто.
Ну і якщо це відео виявилось корисним і допомогло вирішити твої питання, то не забудь вліпити вподобайку і можна написати про це у коментах. Також поділися цим відео з тими, кому воно може допомогти. І до зустрічі!